Спонсор показу. Історія у пляшці.
Поліцейські відшукали водія, який вчинив автопригоду і залишив місце події. Днями патрульні отримали повідомлення про ДТП на вулиці 15 квітня. Охоронці порядку оперативно прибули за вказаною адресою та з'ясували, що водій автомобіля «Шкода» не надав перевагу в русі автомобілю БМВ та вчинив дорожньо-транспортну пригоду. Після чого поїхав з місця події у невідомому напрямку. Працівники поліції встановили порушника. На нього склали відповідний протокол. У Почаєві горів автомобіль. На місці надзвичайної події працювали рятувальники. Пожежу загасили. Чому трапилося загоряння в автомобілі, наразі невідомо. До співробітників Бучацького відділення поліції надійшло повідомлення від жителя Івано-Франківська про те, що невідома особа скоїла крадіжку з його домогосподарства в одному із сіл Монастириської громади. Поліцейські встановили, що зловмисник проник до підсобного приміщення завдяки тому, що зламав двері. Після цього йому вдалося винести звідти електроінструменти. Сума збитків – понад 7 тисяч гривень. У ході оперативних заходів співробітники поліції розшукали причетну до крадіжки особу. Ним виявився 38-річний місцевий житель. Частину краденого він встиг продати. За даним фактом розпочато кримінальне провадження.
Отримання неправомірної вигоди за організацію та сприяння в незаконному переправленні державного кордону України інкримінують слідчі жителю Тернопільської територіальної громади. Чоловіка під час отримання неправомірної вигоди затримали оперативники.
На початку вересня до правоохоронців надійшла інформація, що житель Тернопільського району сприяє у виготовленні документів, які надають право військовозобов'язаним чоловікам безперешкодно перетинати державний кордон України.
Спочатку за свої послуги просив 6 тисяч доларів США, а за деякий час сума виросла ще на 1200 доларів. Про це він повідомив клієнтові у ході телефонної розмови.
10 жовтня працівниками управління внутрішньої безпеки в Тернопільській області спільно з працівниками відділення поліції номер 1 міста Тернополя та працівниками контррозвідки Служби безпеки України під процесуальним керівництвом Тернопільської окружної прокуратури чоловіка було затримано під час отримання грошових коштів в сумі 7200 доларів США.
Вимагача затримали відповідно до статті 208 КПК. Вирішується питання про оголошення йому підозри відповідно до частини 3 статті 332 Кримінального кодексу.
Спонсор показу. Історія у пляшці.